Вправа тисяча двісті шістдесят вісім. У двох бідонах разом було сімдесят п'ять літрів олії. Після того, як половину олії з першого бідона перелили в другий, там олії стало в чотири рази більше, ніж у першому. По скільки літрів олії було в кожному бідоні спочатку? Будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Тому спочатку шукані величини ми позначимо через x та y відповідно. То записуємо, що нехай, пишемо тоді нехай, нехай у першому бідоні було, записуємо х літрів олії, так, а в другому, а в другому позначимо через y, y літрів. Є? Добре. Ну що ж, перше рівняння просто написати, бо двох разом було сімдесят п'ять літрів, х плюс y дорівнює сімдесят п'ять. Але читаємо далі, після того, як половину олії з першого бідона перелили в другий. Тоді скільки залишиться, якщо перелити? Так і запишемо, що якщо половину олії з першого бідона перелили в другий, так, пишемо, то в першому залишиться. В першому залишиться тоді було х, то якщо ми половину перельємо, то х мінус нуль цілих п'ять десятих х. Це буде, звичайно, що нуль цілих п'ять десятих х, тому що половинку забрали. То записуємо, залишиться нуль цілих п'ять десятих х літрів. Так? А в другому а в другому буде або стане, так, то було y, то до цього y іще долили ці нуль цілих п'ять десятих, що забрали х у першого, то буде y плюс нуль цілих п'ять десятих х з першого, це буде літрів. Є? Ну, а тоді за умовою потрібно записати рівняння. Скласти систему рівнянь запишемо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, складаємо рівняння. Отже, перше рівняння дуже просте. Записуємо, що х плюс y в першому і другому спочатку було сімдесят п'ять літрів. Так? Тоді, якщо з першого перелили половину в другий, то там олії стало в чотири рази більше, ніж у першому. Тобто ми можемо сказати, що у другому буде у чотири рази більше, ніж у першому. У другому це y плюс нуль цілих п'ять десятих х. Так? Це у чотири рази більше, ніж у першому, а у першому нуль цілих п'ять десятих х. То ми записуємо це чотири, що множиться на нуль цілих п'ять десятих х. Є? Ну що ж, об'єднуємо це в систему рівнянь. Так. Ну, зараз як розв'язати цю систему рівнянь? Ну, багато є способів. Можна, наприклад, тут виконати множення, перенести спочатку ліворуч, треба спростити, ну а тоді вже виконувати якісь дії. Перше, поки що рівняння запишемо без змін. Друге, чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде два ікс. два ікс будемо переносити ліворуч. Тобто запишемо, що перше рівняння х плюс y дорівнює сімдесят п'ять. Так? А друге рівняння у нас було нуль цілих п'ять десятих х. Так. Далі чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих х, це буде два ікс, було справа, зліва буде мінус два ікс. Ну і плюс y, це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, об'єднуємо, що це у нас система з двох рівнянь. Так, е, зараз що тоді, як ми можемо її розв'язати? нуль цілих п'ять десятих мінус два ікс, це буде одна ціла п'ять десятих ікс. Ну, треба спрощувати, по інших варіантів немає. То і помножимо на мінус одиницю. До того, щоб коефіцієнти, наприклад, при y були протилежні. Тобто я записую, що друге рівняння помножимо на мінус один. Є? Тоді яке буде рівносильне рівняння? Перше рівняння без змін записуємо х плюс y, так, дорівнює сімдесят п'ять.
А друге рівняння нуль цілих п'ять десятих мінус два ікс. Це буде мінус одна ціла п'ять десятих ікс, але ми множимо на мінус одиницю, то це буде одна ціла п'ять десятих ікс. Далі від нас плюс y множимо на мінус одиницю, це буде мінус y. Ну і це дорівнює нулю. Є? Об'єднуємо як рівносильну систему рівнянь. Тоді при y коефіцієнти у нас протилежні. Зараз ми можемо для розв'язку почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді у нас зліва є х і одна ціла п'ять десятих ікс. Додаємо їх. Далі у нас є плюс y і мінус y. Ну і це дорівнює. І справа у нас є сімдесят п'ять і нуль. То буде просто сімдесят п'ять. Є? Ну що ж, добре. Тоді плюс y і мінус y сума дорівнює нулю, їх можна викреслити. Тоді у нас х плюс одна ціла п'ять десятих ікс, це буде дві цілих п'ять десятих ікс. Дорівнює сімдесят п'ять. Добре? Ну що ж, для розв'язання, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на дві цілих п'ять десятих, то ми записуємо, що дві цілих п'ять десятих ікс, що ділиться на дві цілих п'ять десятих, це буде х. Дорівнює. Тоді і праву частину сімдесят п'ять ми ділимо на дві цілих п'ять десятих. Є? Записуємо, що х тоді дорівнює. сімдесят п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих, це сімсот п'ятдесят, що ділиться на двадцять п'ять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять це буде три, і один нуль, то частка буде тридцять. Х у нас дорівнює тридцять. Є? Ну добре, ми знаємо, чому дорівнює х, тоді з першого рівняння дуже просто знайти, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія, пишемо друга дія, тоді виходить, що х плюс y, або замість х пишемо тридцять плюс y, і це дорівнює сімдесят п'ять. Є? Ну що ж, як нам знайти y? Переносимо плюс тридцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює сімдесят п'ять було. Зліва у нас було плюс тридцять, справа буде мінус тридцять. То y тоді дорівнює сімдесят п'ять мінус тридцять, це буде сорок п'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ну і зараз, так, записуємо тоді по нашій умові, що у першому бідоні було, записуємо отже, записуємо у першому бідоні Було х або, е, записуємо, було тридцять літрів. тридцять літрів олії. Так. А в другому, а в другому y або сорок п'ять літрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. По скільки літрів олії було в кожному бідоні спочатку? В першому записуємо тридцять літрів. І в другому сорок п'ять літрів. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.